Віра – основа всіх основ. Без віри неможливо побудувати щось міцне. Це як будувати будинок на міцному фундаменті. Будинок буде міцним та слугувати якнайдовше. Якщо ж фундамент зроблений слабко чи нестійкий, яким би не був будинок і все, що в ньому всередині, довго не прослужить і будинок порушиться. Тому перш за все фундамент віри формується, загартовується, перевіряється на міцність і тільки після вдалих перевірок на стійкість можна будувати все інше. Віра в Творця як першоджерело всього в цьому світі та інших світах, віра в себе як частинку Абсолюта, віра в вищі сили, котрі невпинно допомагають та підтримують. Тільки після цього буде будуватися все інше. Далі відкрите серце та любов до всього живого, бо все живе також частинка Творця, прийняття як частина любові, вихід з розділення, перехід в єдність. Усе має дві сторони медалі, але це все ж одна єдина медаль. Якою б стороною не повернув, все єдино і нерозривно пов'язане. Кожен вибирає якусь сторону, яка йому ближче, але це не виключає наявність протилежної. В прийнятті та любові до протилежної сторони криється зміст єдності. Даний алгоритм властивий світлій стороні, темній же це все не властиво, з іншої сторони йде боротьба. Але це розвиток, і він також потрібен. Скільки б боротьба не відбувалася, вона все рівно приведе до світла та прийняття на все свій час. Так і в світі людей. Скільки б ви не боролися зі своєю темрявою, ви її зробите тільки сильнішою, і ця гра продовжиться на дуже довго. Перемогти свою темряву можна тільки світлом, прийнявши її, трансформувавши її в світло. Ваша темрява – це ваш розвиток. Поки ви її в собі бачите, вам є куди рости, куди розвиватися та ставати краще. Тому, як би це не звучало дивно, радійте наявності темряви всередині вас. Це явний знак того, що вам є з чим працювати, і вона вас точно приведе до світла, скільки б на це не пішло часу. Не боріться з темрявою, не боріться з собою, прийміть її з любов'ю, бо там ховається ваша сила, сила світла та любов Творця. Хто готовий почути істину та глибину, той почує, хто ні, на все свій час. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.